Я готов.
Є?
А в тебе є?
Що?
Не закрився? Хочеш?
Жуй.
О!
Hello.
Ай. А показати знизу яка? Далечінь.
Знизу. Дивись.
Ага. А як на гору піднімалися? По цьому фунікульору. О, тьфу. Як це воно називається? Канатна доріжка, да?
Угу.
То я троханув трошки. Це все последствия В С Д, вегетосудинної дистонії. Але поки не перебореш будь-який страх всередині себе, нічого не доб'єшся.
Угу.
Туди летів, переборов страх, тепер їду назад, вже менше. Ну все рівно ножки трусяться. Але воно проходить обично до вечора. Такий краєвид класний.
Угу.
Де моя камера? Ну, окей, можна пішком спуститися.
Можна, але наш, якщо.
А заснять. Я надіюсь, там в кармані більше кроме камери нічого нема.
Ну, бачиш, ідуть люди пішочком.
М, я бачу. Хто як хоче, так і робить.
Так, це я знімаю спеціально.
Можна сюди і пішочком наверх піднятися.
Можна. Це я спеціально для Олі знімаю.
А.
На яку висоту ми піднімалися. А є ж люди, що з парашутів і з літаків стрибають, десантники, наприклад, так? Головне перебороти страх всередині себе. Ну я його ще не переборов, кажу чесно. <laughs> Але якщо, не, якщо посмієшся з того, що тебе лякає, якщо ти посмієшся сам з себе, то буде хорошо. Все, все, все можна пере... перемогти. Пусті рухаються назустріч. Ну, в принципі, вони рідко коли особливо пусті, але класно. Уже мені починає подобатися, уже.
Угу. Вже, вже поборов страх.
Ну не повністю, ні. Тут справа навіть не в страхові. Не в страх побороти, а якось, я не знаю, як це воно називається. Боязнь, боязні, боязні.
Панічні атаки.
Ага. А для цього треба, щоб були нерви залізні. О, знизу теж он, там довша траса просто піднімається наверх. Ну це зараз дві тисячі сімнадцятий рік, і білет на одну людину сюди коштує піднятися, спуститися сто п'ять гривень, так?
Угу.
Будемо надіятися, що підвищуватись не буде далі. І це було б не, не дуже то цікаво.
Ні, ну, наступний раз можемо прийти і пішочком прогулятися.
Певно, то так і треба. Ну, якщо ми вчора м, з скелі Довбуша піднялися, спустилися, все було добре. В принципі, воно так і мало бути. М. Такі краєвиди.
Ну, скелі Довбуша там десь три кілометри максимум. Проходили. Тут два тільки вверх, мабуть.
Ну, десь так. То що ми піднялися, піднімаємося на цьому, е, на, як це називається? Знову хочу сказати фунікулер, фунікулер. Ну, ти бачиш, піднімаємося на, піднімаємося на цьому, е, значить, як же то воно називається?
Ну, фунікульор.
Та який ж це фунікулер? Фунікулер закритої тарілки.
Канатна дорога.
О, канат, канат.
Ні, це не канатна дорога. Це якраз.
О, О,
Буває.
Оля, я собі цього не пробачив би, якби вітер мене здув.
<laughs>
Наступний раз прийдеш, ти будеш.
Уявляєш, як зимою?
Ну, зимою тут можна мороз, то можна трошечки замерзнути. Та не, та не піджимай мені руку, я, я тримаюся за це, як мені її прижимає.
Нема чого триматися.
Так спеціально.
Чу- Чувствуй себе вільно.
А його де? Вітер так б'є. Ти себе тако не повідчуваєш то? А, ми сьогодні ще йдемо, е, як воно називається? Там, де перевернута хата називається. Будемо щось там фотографуватися.
Угу. Знімемо там ще.
Це теж цікаво. сімнадцять, з чотирнадцяти по сімнадцять років, коли мені було сімнадцять, я лазив на лікотер такої кульки, нічого абсолютно себе нормально відчував. відчував.
Угу.
Навіть навпаки, я вилазив, тому що мені подобалося вниз дивитися. Та що ж ти мені руку пожимаєш знову? Але тоді я не страждав В С Д. Я В С Д це все штучно придумав. Народ не знаю. Вони бояться навіть. Це взагалі це Буковель, оце типу Буковель, да, сам центр.
Ну да.
Ну, якраз під горами. Тут ще краще, ніж там, де ми були в Татарині, чи як то воно називалося.
Ага.
Населений пункт. Там теж гори навколо, але тут взагалі, тут, там якщо там, там підкова така горами, а тут повністю оточене.
Тут вийшов з номера і зразу на гору піднімаєшся.
Якщо у тебе є бажання, чи ще на які-небудь е, висоти, ти диви, як тут красиво. Головне, як ти спускаєшся на цій штуці, чи піднімаєшся, вниз не дивитися. В принципі, якщо ти, якщо ти страх не подолав, ти щось таке відчуваєш, що тобі щось, якісь підозри на те, що ти можеш звідти майнути. Ну, страховка тут майже відсутня. Так що це індивідуальна справа кожного. А зараз то ми спускаємося, то вони не зупинилися, а туди піднімалися вверх, то воно зупинилось, мабуть, спеціально, да, щоб трохи народ попугати.
Угу.
Я трошки труханув, пужався.
Спужався, да?
Ну, це все тимчасово, звичайно, але все рівно. Над нами ще одна канатна дорога, ще вища. Клас. О, Оль, дивись, снігові гармати, це сніг зимою поїхав. А оце сніго, щось там теж якась техніка.
Розрівнювач.
Ага. Класно.
Ти був прав, Андрій. Треба було подолати м, самому собі, собі подолати е, так звану гамністость. Гамністость — це, вибачте за вираження, це якраз воно і є В С Д.
Угу.
Боюся себе, любимого, боюсь.
<laughs>
<laughs>
Ой, розсмішив.
А що я маю? Не смішити людей?
Вон, бачиш, форель.
О, це штучне, це штучне форельне озеро. А, точно, рибалка форель, точно. Я думав, воно десь зверху буде. А виявилося, що хто там правий виявився на факт того, що це воно і є. Та гарна жіночка поїхала наверх. О, і зверху ці йдуть теж.
Ну це ж оця от, що ти казав, довше.
Ну, то що, я хотів би на довші поїхати.
Вона, мабуть, дорожча.
Ну що? А як на літаках літають люди, так само літають. А там ще вище, правда?
О, дивися, під низом річечка.
Оце воно, це форельне озеро. А? Штучне воно, правда, але гірська форель зато.
Mm. Ну тут можна пригнути вже. <laughs>
Та ну не роби це, не спри... не, не зіскок.
Ну що, на рибалку зразу.
Ну, ти бачив, я не бачу. Тут, певно, трошки є глибина. Як думаєш, є?
Звісно.
Ні, щось пішло. Який промовистий напис на бікборді. Слава Україні, героям слава. Ну це і так, зрозуміло, так воно є і буде, і було. Будемо виходити.
Ви приготовились?
Да, вверх і вниз.
Молодець.
Це і.